Панове, всім привіт! Зовсім скоро стартує новий сезон еф сі двадцять чотири і нарешті ми отримаємо офіційні рейтинги. Вже у вівторок стартує новий сезон Ліги Чемпіонів і саме у вівторок зіграє фантастична група F, де Мілан, Ньюкасл, П С Ж та Боруссія Дортмунд. І в цей же день свій матч проведе Донецький Шахтар. На ці та інші поєдинки, як завжди, ваших прогнозів чекає Фавбет. Зробіть свій перегляд ще гарячішим. Посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що для нових користувачів є крутий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Отже, сьогодні дивимося на топ сто і одразу кидається в очі те, що ми маємо тут панянок. Так, нагадуємо собі, хто призабув, а може хтось не в курсі, в еф сі двадцять чотири в Ultimate Team в нас буде мікс. Чоловічий і жіночий футбол разом, і відповідно і чоловіки, і жінки е, всі на купу. І одразу починаємо з проблеми. Стати жінок не перераховувалися якимось там чином відповідно до чоловічого футболу, а просто собі от як були в жіночому футболі окремою категорією в попередніх версіях, так і заїхали сюди в Ultimate Team. І проблема в тому, що сила, наприклад, у пані Джерелі вісімдесят, тоді як у Кріштіану Роналду, який тут, до речі, дев'яносто п'ятий в списку і рейтинг вісімдесят шість, до цього ще повернемося окремо. Сила Роналду сімдесят шість. Ну просто сила Роналду сімдесят шість, а сила Джиреллі пані вісімдесят. А це як? Ну, ну просто от як? Як ми будемо грати і будуть е, дівчата розштовхувати хлопців? Ну це ж буде ну неадекватно. Я не маю нічого проти жіночого футболу, питань нема, але сила мала би бути відповідно нижче, там фізичні дані, витривалість, стрибки і так далі. Там, можливо, швидкість нижче по співвідношенню до чоловічого футболу, то би якось адекватніше виглядало вже, якщо хочете робити мікс на полі. Там техніка, виконання, паси, удари, ну, нехай, але фізика. Коротше кажучи, зі статовим панянок повна дупа. Їх буде у топ сто чимало, так що, чоловіки, посуньтеся. Войцех Щесни тут дев'яносто дев'ятий, Мелорі Свенсон. Я буду зупинятися лише на найцікавіших. До речі, наприклад, ось такий пані, в якої п'ять зірочок на робочій нозі і чотири на фінтах. Е, цікаво виглядає, от сила шістдесят два, ну плюс-мінус адекватно, і то я би дав десь до п'ятдесяти. Ну там Неймара якогось силу у нього буде, побачите яка. Кріштіану Роналдо. Зупинитись на ньому окремо варто, тому що тепер це вісімдесят шостий рейтинг і всього лише сімдесят сім його швидкість, при тому спринт вісімдесят і розганяється сімдесят три. А, добре, що фінти залишилися на п'ять, неробоча нога чотири. Ну, бити він все одно буде круто, але дриблінг вісімдесят всього лиш. Виходить такий гравець, що <laughs> не знаю, чи комусь він ще зайде, можливо, на старті гри якось там, якби ще Ленгті знову стилі розгону працювали таким чином, що вони будуть нестися, то може з Роналду щось вийде, а так Я не знаю. Є тут powershot в нього. Цікаво, як він буде їх гатити. ел один ар один удари. Power header, flair, trivela. Це оцей foot shot тепер трівелою називається, так? Цікаво. Ну, взагалі, виконувати він буде круто, але не буде бігти. Чи можна буде щось з цього витиснути? Я не знаю. Жао Кансело тут вісімдесят один швидкість, мінус чотири. Серйозно? Ого. І, до речі, тут він намальований як Манчестер Сіті, а на картці вже як Барселона. Нголо Канте. вісімдесят шостий рейтинг і швидкість шістдесят дев'ять. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Нкунку, вісімдесят шостий рейтинг і швидкість мінус шість. Нічого собі. Якщо він був раніше типу крутим, бо ще й біг, то зараз я не впевнений, що його захочуть використовувати. Знову зрізають швидкість. Ця тенденція продовжується вже не перший рік. Мілітао мінус один по швидкості, але він все одно буде крутим. вісімдесят шостий рейтинг. Ага. Тоні Крос. Далі йому швидкість забирає тієї схамніці. Він і так ледь-ледь ходить в тій грі по полю. Гей, п'ятдесят один pace. Боже мій. Крос, в нього взагалі, напевно, ер два не працює. Садіо Мане. Мінус п'ять швидкості. Отак, чемпіонат Саудівської Аравії, просто і їй кажуть, до побачення всі. Мане, Канте, Роналду просто списують і все. Ну що, він бігти перестав, ну як? Не знаю, все одно чемпіонат Саудівської Аравії може бути цікавим на старті гри. Поглянемо, які там ще далі будуть картки. Пишіть в коментарях, чи будете ви збирати чемпіонат Саудівської Аравії на старті еф сі двадцять чотири, бо, можливо, це буде дешево і якісно. Ну тут конкурент у Мендеша. У двадцять третій FIFA Кварацхелія мав рейтинг сімдесят чотири. Тут він отримує одразу плюс дванадцять, вісімдесят шість і шалений буст по статах. Фантастичний стрибок від Хвічі. п'ять зірочок неробоча нога і п'ять на фінтах. Яка краса. Ти диви. Швидкості би ще б трішечки більше, і він би був дуже бажаним. Але і так, я думаю, хто любить серію А, може його використовувати, наприклад, на позиції страйкера із такими статами, чому б і ні. Ловлю себе на думці, що хочу пропускати картки дівчат в цьому списку. Хоча я на них заглядаю, все одно раптом буде щось шалене. Але якогось особливого значення їм не надаю. При тому, що погляньте, пані, сила вісімдесят чотири. чотири чотири, ніченькі стати. Але якось я собі думаю, от буде еф сі двадцять чотири, чи буду я будувати свою команду з дівчатами, чесно кажучи, не хочеться. Хіба що мені випаде антрейдом, тобто версія картки, що не продається, якась крута пані з шаленими статами, там, можливо, раптом легенда. І тоді все-таки закину собі в склад, щоб закрити позицію, бо, ну, якщо дуже круто буде грати, то чому від неї відмовлятися. Але також, щоб цілеспрямовано купити на ринку, Я не знаю, мені здається, я буду все-таки надавати перевагу старому варіанту побудови команди, де просто собі чоловічий склад, е, щось більше схоже на реалії е, футболу. Але щось мені підказує, що без дівчат в своєму складі я не обійдусь, тому що дуже ймовірно, що і ей спеціально будуть заганяти в завдання там забити за е, картку жіночого футболу, чи віддати асисти, і ось це все, де треба виконувати об'єктив, і отримати якісь нагороди. Тому я думаю, і ей будуть якось інтегрувати. Та й крім того, я напевно захочу все одно, я хоча б раз зібрати чисто жіночу команду і піти з нею кудись там зіграти кілька матчів, подивитися, як це виглядає. Араухо. М-м. Араухо може бути серйозним центрбеком. Так, це такий Вірджил Ван Дейк стиль в Ла Лізі. вісімдесят першим рейтингом був Мусіала у FIFA двадцять три, я щойно глянув. Зараз отримує плюс п'ять, і тут швидкість одразу плюс десять. Це серйозно. Плюс прикольна картка для Бундеса, має п'ять на фінтах, чотири на вікфуті. От і заміна для Бундеса замість Нкунку. Марес тут, ось чемпіонат Саудівської Аравії ще, ну але Марес трішечки по статах отримав мінус, але шостий рейтинг ніби був. Тоналі, Ньюкасл. О, плюс одна прикольна картка для А П Л. Лише удари нижче, ніж вісімдесят, все решта вище, і це буде бажана картка, особливо на старті, де таких не так вже й багато. Тоналі буде прикольним, я думаю. Деліхт. Мінус дев'ять швидкість для Деліхта, як же ж це його закопує? Буде Рафаель Леао, дуже цікаво. І тут вісімдесят шостий рейтинг і дев'яносто три швидкість. Вау. чотири чотири. Немає п'ятої на фінтах, але от парочка, наприклад, Рафаель Леао і Хвіча Кварацхелія, на страйкери якось перебудувати її було б круто. Альтернативної позиції я тільки тут не бачу. Чи є у Хвічі чи Леао якась така, щоб їх можна було одночасно в команду закинути, бо так вони стартують як ліве крило атаки, і було б цікаво. Скільки, до речі, там сили? вісімдесят у Леао, ага. Джуд Беллінгем, вісімдесят шостий рейтинг, і я бачив реакцію Беллінгема на свої стати. Йому не сподобалось, що швидкість ось така. І, в принципі, так, Беллінгем заслуговує вищого рейтингу, але от ще і E A дають йому запас, можливо, відчули, що будуть інформи у Беллінгема, і не один, бо він дуже круто стартував в новому для себе клубі і в новому сезоні. Сака отримує аж плюс сім по ударах, це цікаво, і швидкість трішечки піднімається. Три зірки на фінтах і на робочій нозі прибивають перспективи Сака, не дивлячись на те, що дали йому плюс сім по удару. У французькій лізі є Нуно Мендеш, тому якщо потрібний лівий бек, я думаю, саме його будуть ставити, але тут є ось така картка Бача і цікаві стати насправді. Ось Усман Дембеле, його стати майже не змінилися, це далі п'ять п'ять, це далі картка, яка на старті буде дорого коштувати, незважаючи на те, що удар всього лише ніби сімдесят сім. п'ять п'ять на фінтах і вікфуті цінуються. Мануель Нойер отримує мінуси. Ману поза грою. Сональдо традиційно на старті гри відзначається прикольними статами, але якось у FIFA двадцять три його не дуже використовували на старті. Е, трішечки йому не вистачало по дриблінгу і щось таке собі. Але п'ять на неробочій нозі, чотири на фінтах — це е, може бути дуже приємно. Кобель ще трішечки росте. Ось так. Нойер там вже під Кобелем опинився в списку. Маркініс тут на своєму рівні. Мінус один лише по швидкості, незначна втрата. Е, круті стати захисту, але якось я собі так пригадую, у FIFA двадцять три він чомусь так собі грав і його особливо не ставили. Не пішла йому та версія, буває, хоча стати справді круті. Едегор, вісімдесят сьомий рейтинг, але швидкість при тому мінус чотири, удари плюс шість. Ну чому, єй, нашу ви швидкість забираєте в людей? п'ять на фінтах і дві зірки на неробочій нозі. Швидкості буде замало, щоб влітати в стартові склади, я думаю. вісімдесят сьомий рейтинг в Де Йонга. Полюбляє його ком'юніті використовувати на старті гри. Лука Модріч, вісімдесят сьомий рейтинг, рейтинг його падає. Фрідоліна Рольфо. М, оу, Гуліт Генг, погляньте. вісімдесят плюс всі стати, п'ять на нербонля. Ого, боже мій, сила дев'яносто один, мати Василева, дев'яносто один сила. Рольфо, я йду на тебе подивлюся, як ти виглядаєш. Перепрошую. Ви бачите тут силу дев'яносто один? дев'яносто один? Одна з найбільш контроверсійних карточок, напевно, в еф сі двадцять чотири. Патрі, Гіхарро. І от вам є Лука Модріч, володар золотого м'яча в чоловічому футболі, там віце-чемпіон світу в складі збірної Хорватії. Лігу чемпіонів скільки разів брав, і в нього рейтинг нижчий, ніж у Патрі Гіхарро. Ось так. Ось бляха так. Як? Як? Марі чи Маріє Катото. Франція, П С Ж, страйкер. Ембапе. Ну, принаймні так ви будете думати, коли будете відкривати паки, а це буде Катото. чотири чотири. Стати цікавенький, сила вісімдесят. Що ті дівчата будуть робити на полі, я боюсь. Як вас багато! Вау! Ви просто захопили там топ сорок п'ятдесят. Лігу чемпіонів взяв, А П Л взяв, але мінус по рейтингу отримав. Наскільки я пам'ятаю, він був вісімдесят дев'ятий. Отакое. п'ять на вікфуті, чотири на фінтах, дев'яносто три біжить. Софія. Ого, фінішинг вісімдесят вісім, Софія. вісімдесят два сила. Я в шоці. Софія. Федеріко Вальверде, вісімдесят восьмий рейтинг. Просто погляньте на цю картку. Це фантастика. В мене не буде монет, щоб зіграти з Вальверде. І у багатьох із вас, напевно, теж. вісімдесят плюс всі стати. Вау. Я собі пригадую гравця місяця Федеріко Вальверде з попередньої FIFA двадцять три, і він був крутезним. І то був, не пригадаю точно, по-моєму, вісімдесят шостий рейтинг, тут одразу восьмий.
Це щось шалене. Бернарду Сілва, фоудер є, фоудер, як завжди, ще й швидкість мінус вісім. До побачення. Дебінья, о, я пам'ятаю, грав якийсь жіночий футбол, щоб познайомитися з тим, як виглядає. Казав, що п'ять п'ять ми будемо на неї дивитись, коли вона вийде в Ultimate Team. І ось, будь ласка, п'ять п'ять є. Ну, трішечки, можливо, по швидкості не буде вистачати, але п'ять п'ять. Осімхен. О, серйозно, Наполі полетіло, як Кварацхелія, так і Осімхен. Чотири зірки на неробочій нозі і три на фінтах. Ну, це таке, як Вернер, мені здається. Буде бігти, буде бити, але не зможе трішечки фінтити. Ну, може на старті комусь і зайде. Евендірнар, о, центрбек, п'ятдесят три швидкості. Ну, щось тут цікаво. Сила дев'яносто один. <laughs> Бляха. Я не можу. Роналду, покажіть їм. Фернандеш прикольний, щоб за нього зіграти, але дефу маловато, ну не знаю. Можливо, пара інформів буде прикольно. Поки не вистачає. Так, швидкість шістдесят дев'ять. Не цікаво, Каземіро. Ну, зазвичай фолдер, але з таким дефом може десь на старті хтось його поставить, пішки ходити, м'ячі забирати. І Вірджил Ван Дейк мінус три швидкість, та за що? Ван Дейк все одно потужний і класний, але швидкість його може підтоплювати. Поглянемо, поглянемо. Його анімації фантастичні, як не крути, він не настільки е, сильно отримав удар по швидкості, як Деліхт, але теж не дуже приємно. О, Неймар. Покажи свою силу, Неймар. п'ятдесят один. Ха! Та там майже всі дівчата з топ сто сильніші, ніж Неймар. Отако. Я в шоці. Е, Неймаріто п'ять п'ять, технічний. Чемпіонат Саудівської Аравії, let's go. Родрі, Фоудер, Вінісіус. Ой, бляха, вісімдесят дев'ятий рейтинг, удари вісімдесят два. Не поспішають їй підтягувати йому удари, але фінти п'ять. Фінішинг вісімдесят дев'ять, це солідно, я вам скажу. Немає лонгшотів, але то таке. З таким фінішингом забивати буде, його хтось може навіть як бігунка на страйкера зможе закидувати. п'ять на фінтах, чотири на вікфуті, але він буде носитися, то просто страшне. Деф просто на рівні якогось піке в моменті. Кадідіату. Кадідіату Діані. Ну, вісімдесят дев'ятий рейтинг, вісімдесят дев'ять біжить і чотири чотири. Цікава пані на Вінгер. Ага. І сила вісімдесят чотири. Вони, мені ще здається, що їй спеціально накидають їм сили, щоб дівчата були вражаючі і там могли боротися, відштовхувати всіх. Там до побачення Мендеш, до побачення півсвіту, біжать дівчата вісімдесят плюс сила. Салах, Салах. Був дев'яностий, наскільки я пам'ятаю, ну тут нічого особливо не змінилося. чотири на неробочій нозі і чотири на фінтах. Шкода, що п'яту зірочку на weak foot не накинув Левандовський, але в Барси круті дівчата.
п'ять на фінтах. Я хочу на то подивитися, коротше. Гаррі Кейн. Ой, шістдесят дев'ять, Ленгті. Давайте нам Ленгті стиль розгону важкий, і Кейн буде показувати вражаючу гру. чотири чотири, окей. Плюс один до Саудівської Аравії, але не біжить, його там не поставлять. Кер. дев'яностий рейтинг, сила вісімдесят вісім, я зрозумів, чотири чотири. Лео Мессі, роки йдуть, але ой-ой-ой, почекайте. Лео Мессі, шоста позиція. І десь там внизу був Кріштіану Роналдо, дев'яносто п'ята. Але ж E A зробили різницю між Лео і Роналдо. Хоча я погоджуюсь з тим, що Мессі круто дуже зараз грає в Майамі, і по ньому і не скажеш, що він десь просідає. Та й чемпіон світу все-таки, як не крути, але шкода Роналдо, якось його дуже прибили. вісімдесят шостий рейтинг, ну хоч би був якийсь там восьмий, ну чого шостий. Як не крути, в Мессі виконання шалене. Якщо його якось там заміксувати під аргентинців чи легенд, то удари в нього просто цукерочка. Айтана Бонматі. Weak foot п'ять зірочок. Там ще й такі зірочки накидають тим дівчатам. Ну, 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 неймовірно. Кевін Де Брюйне, четверта позиція. дев'яносто перший рейтинг забирає швидкість у Кевіна, але він все одно фантастичний для того, щоб грати з ним box-to-box, тому що він має достатньо сили для того, щоб вистояти. В нього моделька така габаритненька, до речі, Кевін Де Брюйне сімдесят чотири. Коли багато дівчат, вісімдесят плюс сила. І є, я з вас в шоці. Просто в шоці. п'ять не на робочій нозі, це завжди класно, у Кевіна воно є. І шалені стати, так. І плюс один деф для box-to-box у. В мене зараз лише одне питання. Чому Холланд як обкладинка еф сі двадцять чотири не на першій позиції, хоча рейтинг тут умовно однаковий, там Де Брюйне, Холланд, Путельяс і Мбаппе. І як, де ваша логіка? Єй, ви ж завжди любили на топ один викласти. Холланд три три. Ой-ой-ой. Дерев'яненько. Ну, але всі інші стати шалені. Холланд дуже круто носився на старті двадцять третьої фіфа, йому <laughs> ті фінти і weak foot були до одного місця, він просто розвалював. Сила дев'яносто три. Ну, хоч у Холланда є сила. О, слава норвежцям. Холланд буде дуже крутий на старті еф сі двадцять чотири. Дуже. Алексія Путельяс, найкрутіша представниця жіночого футболу, яка стоїть поруч із Холландом, Де Брюйне і Мбаппе. дев'яносто перший в неї рейтинг, п'ять п'ять, фінти на робоча нога. Крутезні стати. З нею, напевно, буде по кайфу грати, бо вона буде дуже технічна. Дриблінг дев'яносто два. Я переконаний, що їй як найкрутішій з жіночого футболу ще й модельку зроблять. Стаміни, до речі, вісімдесят п'ять, витривалість. Я не супер звертав і акцентував увагу на витривалість, але в них, в дівчат ще й витривалих футболісток чимало, вісімдесят сім. Ну, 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 ну як? Окей, на окей, на яка витривалість? вісімдесят три. <laughs> В Кейна витривалість вісімдесят три. У Кер вісімдесят сім. Отак. Ну і перша позиція цього рейтингу Кіліан Мбаппе. Незмінно найкрутіший гравець серед рарних карточок на позицію страйкера, бо в нього є п'ять на фінтах і чотири на робочій нозі, на відміну від Холланда, в якого три три. Ну і моделька, ви пам'ятаєте, у Мбаппе така, що і швидше розвертається, дриблінгу побільше у Кіліана. І він просто шалений, фантастичний і мрія, напевно, кожного, хто буде грати в еф сі двадцять чотири, щоб Мбаппе випав в пакетику, чи якийсь там пік, можливо, буде антрейдом. Дякую вам за увагу і чекаю в коментарях ваших думок на рахунок того, що от стати жіночого футболу прирівнялися до чоловічого і просто от на одному рівні. Мені це не до вподоби взагалі. Почуємось, побачимось, бережіть себе.